Доброго дня! Мене звати Людмила Герасименко. Останнім часом ситуація в країні є вкрай напруженою. І дуже часто з екранів телевізорів чи гаджетів, а інколи і вживу, доводиться чути чи бачити насильство, біль і відчай. І це важко, психологічно теж. Але на сьогодні, на жаль, трапляються ще випадки, ніяк не пов'язані з військовими діями, але все ж спрямовані на приниження честі і гідності людини. І я говорю зараз про один із видів психологічного насильства, який має назву мобінг. Для того, щоб зрозуміти всю серйозність, варто, мабуть, сказати про те, що в книзі «Насильство на роботі», виданій Міжнародною організацією праці ООН в дев'яносто восьмому році, мобінг наводиться в одному переліку з вбивством, зґвалтуваннями та пограбуванням. І пояснення цьому таке. Через менш небезпечний, на перший погляд, у порівнянні з іншими видами фізичного насильства мобінг, жертви іноді все ж накладають на себе руки. І досить довго це явище замовчувалось суспільством. Але з першого грудня двадцять третього року воно вже є врегульованим на законодавчому рівні, тож пора вже винести його у публічну площину. Мовою психології мобінг, який походить від англійського слова моб, що означає юрба, це систематичне цькування, психологічний терор, форма психологічного тиску у вигляді цькування співробітника у колективі, зазвичай з метою його звільнення. Існують такі види мобінгу. Вертикальний мобінг – це коли колектив йде війною проти керівника, або ж начальник цькує свого працівника, який йому чомусь не подобається. Такий вид психологічного насильства ще інколи називають босинг від англійського слова бос. Горизонтальний мобінг передбачає цькування колективом одного з працівників. І також іще існує булінг, це коли один проти одного. І причини такої поведінки можуть бути абсолютно різними, починаючи від заздрощів ваших колег чи бажання самоствердитись за ваш рахунок, або це просто про елементарне підсиджування на робочому місці. Але причин може бути просто безліч. Як це відбувається? Ну, наприклад, ви знайшли нарешті собі роботу до душі і вам все подобається, але ви а, помічаєте той факт, що колеги в новому колективі ставляться до вас якось не дуже.
Чому це може відбуватися? Бо, можливо, до вас на цьому місці працювала людина, яку всі дуже любили і не зовсім були згодні з тим, що її звільняють. А ви прийшли на її робоче місце, і в цьому випадку, на жаль, негатив від ситуації, що склалася, автоматично перенесеться на вас, хоча жодної вашої вини тут немає. Або, наприклад, на своїй роботі ви працюєте досить давно, але раптом до вас почали чіплятися і ширитись неправдиві плітки про вас, а керівництво всіляко вас недооцінює чи ставить під сумнів ваш професіоналізм. І в цьому випадку, можливо, просто ваше місце впало в око комусь іншому, і таким чином вас змушують ніби добровільно звільнитись. До інших прикладів мобінгу на роботі можна віднести, наприклад, ворожість до вас з боку колег, чи ситуацію, коли колеги не вітаються з вами і не обговорюють робочі моменти в вашій присутності, або дозволяють собі відпускати недобрі жарти на вашу адресу, або псують ваші особисті речі чи речі, які надані вам у користування. Іноді також можливе заподіяння фізичної шкоди та шкоди психологічному здоров'ю. Як вже зрозуміло, така ситуація постійного психологічного, а іноді економічного чи фізичного тиску на роботі в цілому викликає погіршення стану здоров'я людини і додає проблем в її родині і може призвести до фізичних та психологічних захворювань і інколи навіть інвалідності. Нездатність впоратися з ситуацією може в подальшому призвести до патологій, пов'язаної з стресом, з можливістю хронічного перебігу з часом. Тож, перші дзвіночки, на які варто таки звернути вашу увагу, це на когнітивному рівні порушення пам'яті, труднощі з концентрацією уваги, дратівливість, апатія, втома, почуття невпевненості, більша чутливість до труднощів тощо. На психосоматичному рівні це болі в животі, нічні кошмари, діарея, блювота чи навпаки втрата апетиту. Пов'язані з гормонами стресу та активністю вегетативної нервової системи – це біль у грудях, пітливість, сухість у роті і зменшення дихання, або напруга м'язів – це спина, шия і обов'язково порушення сну сюди ж.
Тож, якщо вам здається, чи ви переконані в тому, що ви стали жертвою мобінгу у власному колективі, є певні правила, які необхідно дотримуватися. Перше, це не варто мовчати. Намагайтеся відповідати на закиди та образи в вашу адресу. Використовуйте я-звернення та уникайте переходу на особистості. Друге, залучіть свідків та підтримку. Це особливо важливо у випадку вертикального мобінгу. Третє. Фіксуйте отримані завдання та результати роботи, де є чіткість, важче знайти місце для маніпуляцій та нападу. Четверте. Запитайте в того, хто нападає, що ти маєш на увазі? Не міг би ти мені пояснити конкретніше, про що ти говориш зараз? Коли ми ставимо питання, ініціатива розмови автоматично переходить на наш бік. І п'яте. Не поширюйте плітки, не беріть участі в обговоренні вчинків інших. Але найголовніше, на мою думку, це що б ви не робили. Робіть це з турботою про себе і своє емоційне здоров'я в першу чергу. І не бійтеся звертатися за психологічною чи юридичною допомогою в разі потреби. Запитайте себе, чи так необхідна мені ця робота і чи коштує вона всього того, що доводиться мені витримати. І якщо ваша відповідь схвальна, тоді боріться. Якщо ні, вирішувати вам. Бережіть себе та свою родину. Турбуйтесь про свій емоційний стан і вірте в себе, бо ви того варті. Гарного дня!